Гриць і Одарка знову разом. На Полтавщині воз'єдналася пара найвпізнаваніших лелек в Україні. За історією лелечого кохання із села Леляки у прямому ефірі стежить пів країни. Камеру 3 роки тому підключили місцеві наукові співробітники парку Пирятинський. Взимку ефір призупинили, утім, з приходом весни повернули онлайн-трансляцію. Першим із вирію 3 дні тому повернувся Грицько, трохи причепурив і себе, і гніздо, і до сьогодні чекав свою Одарку. Кохана прилетіла, тож відтепер подружжя займається облаштуванням свого дому і плеканням маленьких бузьків.
Я думаю, що після цього
За життям лелек аж до відльоту у вирій насамперед слідкують заради вивчення науки. Утім, попідглядати за коханням пари на ютуб-каналі Лелека Грицько можете і ви. Зрештою, це хороша історія про те, що забобони в Україні не працюють, бо за давнім повір'ям під час війни лелеки не прилітають. А от нині в Україні все навпаки, попри все, життя триває.